Ставропігійська. Площа Ринок. Атляс. У Атлясі завжди є клієнт. Е, прогуляємось напрямку до вулиці Шевської. А, напевно, ближче до світла підемо, бо так не дуже добре в темноті видно. А, це минає двадцять перша година, а ви знаєте, як двадцять перша година минає, то у Львові гірше починають курсувати маршрутки. Та, тому вже як двадцять перша година минає, всі, що планували їхати на маршрутці, розходяться. Лишаються ті, що на таксі або пішки. Хе-хе. Отак. Тому людей стало менше.
Я не фанат болі.
Они на деревьях.
Ну і тут теж, бачите, тут теж стає всіх менше, то ми далі ще трошки будемо повертатися на площу ринок. Йдемо в напрямку до старої єврейської. Це завжди хороший варіант вечірньої прогулянки.
Були забіги на п'ять на десять.
А, бачите, як я сказав, що дев'ята година, гірше ходять маршрутки тут. Ціла група жінок. Встали раптом і пішли. Go home, bye-bye. А йдемо на Галицьку, так як обіцяли вам на Галицьку, потім на стару єврейську. Так буває, коли дитина перегуляла в центрі, то вона видає отакі звуки. Ратуша. Вже не видно, яка година, але ми вам покажемо. Це вже двадцять перша минула. двадцять перша чотирнадцять. Ха.
Маєте розуміти, що зважаючи, що ми так без поспіху далі гуляємо, знімаємо відео, що я додому поїду не на маршрутці. <laughs> Ой. А, до комендантської ще є час. У нас є відео, до речі. Кому цікаво, у нас є відео, знімали за годину, навіть буквально за кілька хвилин до комендантської. Який вигляд має центр Львова, то переглядайте. У нас є таке відео. А, йдемо на староєврейську, так як вам обіцяли. Ще пройдемося цією вулицею. Так, треба трошки пообганяти людей, як я казав. Краще все буде видно. О, тут після дев'ятої навпаки все оживає. Ми йшли перед дев'ятою, людей було небагато. Можна сказати, обмаль, а зараз. Зараз все оживає фактично.
А і знов перехрестя, де можна зупинитися. Просто подивитися на вулицю. Так, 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 тут треба вклинитись перед людьми. <laughs> О, і на площі Коліївщини з'явилось світло. Виявляється, воно потім пізніше з'являється, бачите. Ми думали, що його не буде. А тут теж зі світлом тут теж доволі гарно.